Добрий день всім, хто займається саморозвитком. Сьогодні ми дізнаємося, як порахувати, скільки грошей потрібно для виробництва. А по дорозі дізнаємося, що таке коефіцієнт наростання витрат. Як завжди, розбираємося на дуже простому прикладі, буквально на пальцях. А взагалі-то на воротах. Ось такий приклад прийшов мені в голову. У нас є кузня, вже працюючий бізнес, до нас приходить посередник і пропонує розширити наш бізнес. Він каже: я готовий у вас забирати красиві ковані ворота кожного дня по одній штуці. Чудово, ми радіємо, чому б не заробити ще грошей, і звертаємося до вхідних умов. Одразу кажу, всі цифри умовні, вигадані, округлені, щоб простіше було розуміти. В реальній дійсності все інакше. Отже, кожен день ми маємо видавати одну одиницю продукції, за яку нам платять $450. Для того, щоб її виробити, нам необхідно витратити $150 на метал, $50 на фарбу і різні основні матеріали. Ще $50 виходить на енергію, ацетилен, різні допоміжні матеріали і $100 отримає працівник за кожну вироблену одиницю одразу після її виготовлення. Час вироблення воріт – 5 днів. Ось так мені захотілося. Ну що ж, запускаємо виробництво. Дивимося в табличку, виймаємо з кишені 150 плюс $50, забезпечуємо наших працівників всіма необхідними матеріалами. Поїхали. Проходить день, все прекрасно, і тут виявляється, що треба запускати другу одиницю воріт. Тобто $200 нам не вистачить. Ми задумуємося і швидко приходимо до висновку, що основні матеріали у нас складають 150 плюс $50, тобто 200. Але щоб виробництво було безперервним, у виробництві має бути 5 одиниць, щоб кожен день виходила нова одиниця продукції. Це означає, що кількість грошей, яку потрібно дати на виробництво, як мінімум в 5 разів більше, ніж ми спочатку думали. Ну що ж, дістаємо заначку, фінансуємо виробництво на закупівлю матеріалів, і начебто все має бути нормально. Але проходить невеликий час і виявляється, що грошей знову не вистачає. Стоп, а чому? Ну, відповідь, власне, дуже проста. Виробництво, воно не з повітря, і під час виробництва витрачається електроенергія, витрачаються допоміжні матеріали. Виробництво витрачає наші ресурси, а на них ми грошей не виділяли. Тобто, пора зупинитися набивати шишки і подивитися на питання взагалом. Давайте намалюємо графік, що відбувається з нашими витратами під час виробництва. У початковій точці, як ми вже з вами бачили, ми закупили всі необхідні матеріали для початку виробництва. Тобто в нульовій точці наші витрати зовсім не нуль, а у цьому випадку 200. Що ж відбувається далі?
А далі наша сума витрат починає збільшуватися, поки не дійде до тієї кінцевої точки, про яку ми говорили на самому початку. Тобто в сумі витрат на допоміжні матеріали, енергію і заробітну плату. Під час виробництва поступово наше виробництво набирає в себе витрати, починаючи з $200 до 350 у кінцевій точці. Іншими словами, крім стартових витрат, під час виробництва нам треба фінансувати і поточні потреби. І от тепер приходимо до логічного питання. А як їх порахувати? Ну, звісно, для цього прикладу зробити це зовсім не складно. А якщо у нас велике виробництво, що нам робити? Розумні люди придумали, як це зробити, не розраховуючи кожну статтю витрат. Тому просто дивимось на графік. Бачимо початкову і кінцеву точку. У кінцевій точці у нас готові вироби, у початковій точці ми тільки приступили до роботи. А тепер робимо припущення, що в середньому в роботі в нас якийсь напівготовий виріб, витрати на який можна позначити точкою, яка знаходиться відповідно посередині. А якщо нам треба знайти точку посередині, то це простіша геометрична задача. З цього випливає формула знаходження, коефіцієнта наростання витрат. І якщо собівартість виробництва помножити на цей коефіцієнт, а потім на кількість виробів, які знаходяться у виробництві, ми точно визначимо кількість грошей, яка реально потрібна для організації виробництва. Чудово! Чудово! Власне, ця формула у всіх підручниках і наведена. І я скажу вам чесно, більшість економістів на неї і орієнтується. Але, як кажуть, у реальному житті все то по-іншому. Про що це я? Пояснюю. Давайте подивимось на цей графік ще раз. Хто вам сказав, що витрати між стартом виробництва і його завершенням наростають рівномірно? У реальному світі все по-іншому. Графік може виглядати і ось так, і ось так, і взагалі як завгодно. Все залежить від того, виробництвом чого ви займаєтеся. І наша формула, скажімо, м'яко кажучи, стає, зовсім приблизною. Ви мені скажете: здрастуйте, приїхали. А навіщо це все, що ми тільки що прослухали? Та все дуже просто. Економічні процеси – це не математика. Вони завжди відхиляються від планових значень. В більшості випадків формула, яку ви тільки що бачили, її більше ніж достатньо для того, щоб правильно запланувати гроші на забезпечення виробництва. Для малого бізнесу так точно, а у великого бізнесу є можливість потратити і час, і гроші для більш точних розрахунків. Але задача цього відео – дати вам поняття, що таке коефіцієнт наростання затрат та навіщо він потрібен. Ви побачили, як він розраховується і для чого. Зрозуміли як. І тепер, розуміючи суть процесу, ви зможете зробити ці розрахунки самостійно, якщо вам буде це потрібно. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам розкажу ще про багато корисних речей, які стануть вам у нагоді у житті.